Друзі, доброго дня! З вами українська агенція Realtor 3D в Іспанії. І для нас, для вас супер класний будинок 167 квадратів, 93 тисячі євро. Просто крутий. Тут два поверхи, я буду вам показувати просто все від початку до кінця. Але почнемо, скажімо, на дві частини. Я розіб'ю його на перший і другий поверх, щоб у вас не закрутилась просто голова від такої кількості інформації, тому що будинок просто, просто шикарний. До речі, я хотів сказати про це місце. Ми знаходимося в Palma de Gandia. Гарне, досить таке гарне містечко зі всіма комунікаціями. Отож, поїхали. Тут у нас вхідна зона. В вхідній зоні ми зразу повертаємо на першу спальню. Дивіться, на першому поверсі у нас така спальня з віконечком. Значить, зразу кажу, тут треба ремонт. Це якраз рубрика «Бабушкина квартира». Стара така, знаєте, вон меч. Тут ще її, походу, колись завойовували. Але бачу, подивіться, яка арка. От арка класу — це просто плюс. Просто плюс. Рухаємося далі. Одразу нас зустрічає така вітальня. Ви знаєте, щось в цій квартирі є. Така елітна старовина, можна сказати. Елітна старовина. От у нас така зона, ви можете побачити, тут Чарлі Чаплін на стіні. Ось така от історія в нас. Тут у нас будуть сходи вище на другий поверх, але ходімо далі. Тут у нас невеличка спальня. Спальня з віконечком на кухню. Ось так, рухаємося далі, вона така пряма. Тут ми заходимо на кухню. Кухонька дуже подуставша. Тут потрібно, звичайно, все забирати, капітальний ремонт. Просто, звичайно, страшнувато. Тут у нас ванна. Ванна кімната дуже хороша, до речі. Сучасна, її не потрібно переробляти, в дуже класному стані. Супер. І йдемо до нашої господині, покажемо тут патіо. І тут ще одні сходи, тут два виходи на другий поверх. Два виходи, ось тут таке патіо. Будь ласка, тут два виходи. І зараз ми піднімаємось на другий поверх. Друзі, ми піднялись на другий поверх. Тут нас одразу зустрічає, я навіть не знаю, як це назвати, бардачисько. Люди тут тримають якісь свої речі. І заходимо. О, сонечко сьогодні таке чудове, друзі, це капець. Ось ми тут йдемо, дивіться, ми прийшли з одного виходу. І тут другий вихід, тобто звідси можна одразу піднятися по двома сходами. Піднімаємось вище. Фу-фу-фу. Тут можна, як він сказав, просто поставити свій басейничок, все, щоб все було красиво, шикарно. Подивіться, який вид.
Гарні гори. Супер гори. Рухаємося далі. Давайте ми звідси підемо, покажемо вам другий вихід. Ми зайшли з одного. Отак проходимо, бачите, тут столики класні. Все, можна відпочивати. І тут друга сторона цього поверху. Ми заходимо, бачимо тут монтовану старовечу шафу, просто капець. Боже, гарнітур, пам'ятаєте, це що моя бабця от так ставила? Як молоді ми були, це все, боже, це, звісно, раритет. Всім бабушкам посвящається, як то кажуть. Добре, рухаємося далі. Після цієї спальні у нас тут ось такий коридорчик, така вітальна зона, знаєте, як якась приймальня в президента 1930-х років. Тут якась маленька шафа, де стоять якісь речі, ви можете покласти. Дуже класне таке парео на стіні. Можна собі так, знаєте, в іспанську жару просто супер допомагає. Тут в нас знову така маленька шафа. Ну, досить, досить таки непогано, але потрібно все переробити. Все переробити. І подивіться, сама крута спальня, як на мене, в цій квартирі. Сама крута, тут ще можна собі пошити щось, машинка Зіміра, ще, знаєте, стара, хто в курсі. І звідси, з цієї спальні, вихід на невеличкий балкон. Отож, друзі, якщо вам підходить цей будиночок, двохповерховий будиночок класний, будь ласка, звертайтесь, ми вам поможемо.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.